Оберхоф завершує свій етап двома недільними естафетними гонками. Ідеальна погода для атлетів, щоб провести круту та динамічну гонку, як власне і сталося. Давно ми такого не бачили. Прапор Фінляндії на першому місці. Тера Сеппала та Суві Мінкенен зробили неймовірну гонку, маючи всього 5 неточних пострілів та змогли перемогти. Друге місце та срібні медалі забирають французи в складі Кента Фійомає та Паули Ботет, маючи в своєму активі 8 неточних пострілів. Та бронзу німецька збірна в складі Юстуса Штрелова та Селіни Гротян. Хоч і Гротян могла поборотися за золото, але стрільба внесла свої корективи. Четверте місце посідає збірна Швейцарія, маючи одне штрафне коло та 8 додаткових. П'яте місце – збірна Австрія, 8 додаткових. Шосте місце – збірна Словенії, 9 додаткових. Україна посідає лише 13 місце, маючи 5 додаткових патронів. У загальному заліку змішаної естафети Франція на першій позиції 225 очків. Німеччина 185, Швеція 184, Норвегія 177, Фінляндія 161, Австрія 135, Україна 9 позиція 107.